Це бювет на Адміральському проспекті 31. Місцеві мешканці скаржаться, ще з 6 червня, коли відключають світло, бювет не працює. Хоча на місці є генератор. Під час літньої спеки це стає неабиякою проблемою для людей. Тут беруть воду мешканці всіх будинків поблизу.
Коли вимикають світло, води немає. Ми приходимо, коли вимикають світло. Тоді ми приходимо і набираємо воду.
Деякі люди кажуть, навіть зверталися до різних інстанцій, бо напряму зв'язатися з КП «Сервісний центр», який обслуговує бювет, не вдалося. Контактні телефони не працювали.
На бюветі написаний номер телефону, за якому можна було б звернутися, але він не відповідає, пишуть, що він не працює зовсім. І гаряча лінія зовсім не відповідає.
Комунальники, в свою чергу, запевняють, генератор працює, але його потрібно регулярно обслуговувати. Тому бювет періодично припиняє роботу. Та наразі він працює.
Скажімо так, хай буде 100, після 100 годин роботи потрібно проводити заміну мастила. А так як він працює довго, то майже там через тиждень-півтора потрібно міняти мастило і ці супутні прилади.
А ще в сервісному центрі запевняють, до комунального підприємства завжди можна додзвонитися, принаймні коли є зв'язок. А от що робити, коли його нема, там не відповіли. Ксенія Кулашкіна, Олег Шпак, Перший міський.